Друзі, позаду мене знаходиться кладовище місіонерів, які принесли Слово Боже, Євангелію корейському народу. Вони тут поховані. Це місіонери, які трудилися в минулому, позаминулому столітті. І корейці дуже сильно їх шанують. А вони побудували навіть церкву, де члени церкви піклуються про це кладовище, щоб ніхто його не зруйнував. Всі ці місіонери, вони пройшли ніби крізь море. І коли ти заходиш в цей музей, який є при церкві, то ти проходиш ніби через море. Це згадка про те, що зробили місіонери, щоб принести Слово Боже для цього народу. І це була величезна жертва. Це була не просто проповідь Євангелії. Ні-ні. Вони починали не з цього. Вони починали з перекладу Біблії корейською мовою, так. Але коли вони приїхали сюди, вони починали з лікарень. Вони будували лікарні, вони будували школи, тому що тут дуже сильно страждали від туберкульозу, і потрібно було лікувати. І тут не було шкіл нормальних. Тут була кастова система, уявляєте? Низи і верхи. Ось таке суспільство. І місіонери, які присвятили себе для цього, вони повністю змінили фактично за століття змінили це суспільство, цю країну. І тепер тут найкращі лікарні і найкращі школи. Ось, і дуже ввічливі люди. І це все завдячуючи місіонерам. Мені було цікаво, просто я був зворушений тим, що як закінчували життя ці місіонери. Багато з них поховали тут своїх дітей. Є такі, які поховали 4 дітей, наприклад, але вони продовжували своє служіння. Є такі, які поховали своїх дружин, але продовжили служіння. Є такі, які загинули самі в віці 30-40 років. І це була посвята на служіння. Це дійсно подвиг. І тому воно достойне ось такої пошани. Знаєте, це в якомусь сенсі виконання ось цієї заповіді, яка записана в посланні до євреїв, щоб ми шанували своїх наставників і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймали їхню віру. І от в корейців це дуже сильно виходить. Ми були вражені сьогодні, наша команда була вражена тим, що ми побачили, і як ці люди відносяться до пам'яті про цих людей, які принесли Євангелію. І Євангеліє повністю змінило цю країну, яка була вся конфуціанською фактично. Тут близько не було християн, але все змінилося. Тут поруч зі мною могила Елізабет Кемпел. Це дружина Місіонера Олександра Пітерса, який походив з України. Він народився в Україні, хоча він був єврейського походження. Він перекладав псалми для Кореї. Він приїхав і він ніс служіння тут, в Кореї, поховав одну дружину, поховав іншу дружину. А ось сам Олександр Пітерс похований в Сполучених Штатах. Але вже коли він переїхав і туди, він підтримував Корею, лікування людей, збирав кошти на це. Ось така пожертва. Так що тут є і український слід також. Тут похована ще одна дружина Пітерса, Олександра Пітерса, місіонера з України. І я собі подумав, якщо б ти поїхав на місію і поховав двох дружин, що б ти думав тоді? Ти думав, що Бог тебе покарав, правда ж? А виявляється, що це так Бог благословляє. Тобто іноді страждання, смерть, хвороби служать благословенням, а не Божим прокляттям. Друзі, в якійсь мірі те, що робили ці місіонери 200 років тому, тому що 200 років тому заснувалася церква в Кореї. Вони сіяли, сіяли сльозами. Вони не бачили цих церков, які сьогодні тут на кожному кроці, не бачили мільйонів цих людей, які навернулися до Христа. Вони сіяли сльозами, а тепер тут пожинають з радістю. Це просто неймовірно. Те, що ми сіємо сьогодні, це також посів сльозами. Але я вірю в те, що будуть плоди радості. І знаєте, що мене підбадьорює? Корейці дивляться на Україну, і Господь говорить до їхнього серця, що Україна – це майбутнє місіонерське поле, що там в Україні теж будуть зростати церкви. І вони хочуть працювати з Україною, хочуть благословляти Україну, допомагати, тому що вони пережили вже на власному досвіді те, що ми готуємося ще пережити. Нехай Господь благословить і Україну, і Корею.